Існує багато тверджень про те, що Донеччина та Луганщина не мали в собі нічого українського. Цей міф намагалися підтримати дуже довго, але в інфопросторі почали з'являтися фотографії з назвами вулиць та газетами українською мовою. А згодом і багато документів про ОУН, просвіту і націоналістів, які з усіх сил намагалися зберегти культуру країни. Досі багато мешканців Донецької та Луганської областей не знають, що на цих територіях свого часу діяла розгалужена мережа проукраїнського руху. А як же було насправді? З вами проєкт «Східна грань» від 6262, і сьогодні ми розкажемо про українських націоналістів та про українські організації на території Донецької та Луганської областей. У 1917 році перший український прапор був піднятий на Донеччині, символічно, що саме у місті Бахмут. На Донеччині існувало як мінімум два повстанські комітети, інформація про які була доволі довго прихованою і маловідомою. У 1917 році на виборах в українські установчі збори українські партії отримали другі або навіть перші місця, у тому числі в Бахмуті, Маріуполі, Слов'яно-Сербському повіті. У період національно-визвольних змагань 1918-1924 років на теренах Луганщини діяли чисельні повстанські загони. Хвилю народного гніву проти чужинського панування очолили талановиті повстанські командири – отамани Каменюка та Блоха, які загинули смертю хоробрих у боротьбі з окупантами-червоноармійцями. Проти кого у першу чергу було направлено повстанський рух, свідчать радянські документи.
Загін на шляху свого просування знищив багато радянського активу, спалив виконком, порубав міліціонерів. Окремі загони переслідують тільки міліцію та партійних працівників, не зачіпаючи при цьому населення. Зафіксовано такий випадок, коли банда у три шаблі порубала актив та розігнала виконком, спаливши справи.
Запекла збройна боротьба тривала до середини 20-х років. Саме на Луганщині у боротьбі проти повстанських загонів радянські каральні органи вперше застосували практику використання провокаторів та масового терору проти місцевого населення. До 1923 року по Донецькій та Луганській областях активно діяли просвіти. У Слов'янському районі, наприклад, селище Богородичне підтримувало український рух. До 1923 року там діяла просвіта, і з трохи більше ніж 600 жителів села до української організації входили 200 людей. Тобто, якщо говорити про основи українського руху, то вважати, що такі собі далекі бандерівці прийшли і все насадили, це повна нісенітниця. Не могло 20 людей з похідної групи зробити організацію принаймні в декілька тисяч прихильників. Окремий внесок в національний розвиток зробили українські церкви. Перші автокефальні українські церкви піднялися у Слов'янському районі. Наприклад, у 1923 році були засновані церкви в селищі Прелесному на кордоні із Харківською областю, а ще в самому Слов'янську.
Автокефальна церква поширилася в Дружківці, на батьківщині Олекси Тихого, Костянтинівці, Попасній, пішла на північ Луганщини. В Артемівській окрузі на 1926 рік було 25 парафій, на Маріупольщині вільно функціонувала Українська православна церква. На Донбасі без підтримки місцевого населення ОУН не охопила б таку велику кількість людей. Одним з перших, хто очолив цей рух, був Володимир Болгарський, житель Сталіну, сучасного Донецька. Безпосередньо під його керівництвом під час Другої світової війни були і існували, і розвивались просвіти. За даними істориків, 18 з 28 районів Донеччини лояльно ставилися до членів ОУН. Керівником ОУН на Донбасі був Євген Стахів. Із 1940-х років мережа ОУН поширилась на Донбас. Це були люди з центральної України, а також місцеві. Якщо на заході України ОУН-бандерівці та ОУН-мельниківці ворогували між собою, то на території Сходу та Півдня України не було ворожнечі, вони співпрацювали. На території Донбасу було багато постраждалих від сталінських репресій. Ті, хто пам'ятав визвольні змагання 1920-х років, підтримували рух організації українських націоналістів. У 1943 році оунівці намагалися знищити не лише радянські війська, але й німці. Відомо, що тільки в Донецьку було покарано 100 осіб. Німці розуміли, що ці люди борються проти радянської та нацистської систем. Те, що бандерівці не визнавали нацистську Німеччину за союзників, доводять документи та заяви з архівів КДБ. З довідки начальника управління НКДБ Сталінської області полковника держбезпеки Демидова, першому секретареві ЦК КПБ Хрущову про діяльність ОУН на Донбасі.
Уйдя в подполье, на одном из совещаний ОУН в Сталино ими было принято решение: мы должны осторожно доказывать украинцам, проживающим на Донбассе, что нашими врагами являются не только советы, но и немцы. Нужно показать украинскому населению, что русский враг номер один, а немцы враг номер два.
Останній бункер ОУН на Донбасі був викритий восени 1950 року поблизу міста Горлівка. Там була знайдена зброя та агітаційний матеріал. У 1953 році в Донецьку було викрито групу ОУН-бандерівців, яку очолював Василь Підгородецький. У 1955 році було викрито групу організацій українських націоналістів у Горлівці. До 1958 року розгалужена сітка ОУН діяла на території Донбасу і є всім відома карта в архіві СБУ. Там йдеться про те, що у Слов'янську була не просто конспіративна квартира, а ціла криївка. Арешт останнього українського підпільника відбувся у 1958 році у сучасному Торецьку. На світ оприлюднили вже немало документів, які доводять те, що серед жителів Донеччини та Луганщини також були борці за незалежну Україну в усі часи.
Любіть Україну, як сонце любіть. Вірш про любов до України написав Володимир Сосюра, який народився у Дебальцевому. Після війни Сосюру за цей твір назвали націоналістом і продажним бандерівцем. Співзасновник Української гельсінської групи, автор вірша «Безсмертя нації» у слові Микола Руденко родом із Луганщини. Дисидент Анатолій Лупиніс дитячі роки провів на Донеччині. Саме він був ініціатором заснування меморіалу та Української міжпартійної асамблеї, яка з часом перетворилася на Українську національну асамблею і Українську народну самооборону. Пізніше з них постала низка сучасних організацій, що користуються назвами УНА, УНСО чи УНА-УНСО. Василь Стус, який більшість свого життя прожив у Донецьку, відмовився від громадянства СРСР, бо не хотів бути рабом. Це історія вільного народу Донеччини та Луганщини, який був тоді, є і зараз. І поки Росія намагається переписати наші сторінки і переконати себе у тому, що ми маємо зв'язок, ми продовжуємо боротись за незалежність, боротись за Україну. Поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал, аби побачити наступні випуски проєкту «Східна грань». Також закликаємо вас перейти в опис до цього відео і відповісти на два коротких питання.